З пафосу гламуру без прикрас. Знімаємо на відеокамеру усе, що побачимо, показуємо усе, як воно є. Ми не робимо картинку яскравішою, річ гарнішою, а людину розумнішою. З нами працюють лише ті особистості, заклади. Заходи, хто не боїться показати дві сторони медалі своєї діяльності. Моє вітання Факт чи дефект так називається наша програма. Ми не у бійцівському клубі, ми у ринг клубі який знаходиться. У закладі The Gas Station. називається цей заклад на другому поверсі гастейшину, клуб Койот. Про нього говоримо сьогодні. Цього разу, як і говорили, аналізуємо роботу закладу The Gas Station. Це колишня газова станція. Тепер чи не наймодніший заклад відпочинку у Львові? У попередніх програмах ми оцінювали дизайн, фахівці відмітили стиль старих рейнджерських таверн. Говорили більше про переваги аніж про недоліки. Також найсильніший чоловік планети у своїй ваговій категорії богатир Володимир Рекша куштував тут стейки. Сподобалось. Що мені особисто дуже подобається з що тут відчувається паб культура вже з перших кроків сюди. От зокрема зараз ми, попри те, що ми піднімемося на другий поверх, зараз тут послухаємо, що, що тут відбувається. Другий поверх, який обіцяли у нічний клуб «Койот». Хто був у Зегастейшн, знає, що він складається з трьох поверхів: перший – паб-зона. третій відпочинок для чоловіків Хайвей-клуб. І другий, як ми і говорили, там, де знаменитий ринг нічний клуб Койот. Де-де, а у Койоті завжди є чим розважитись вечірки систематичні, різноманітні щодня. Ну, мені здається, четвер п'ятниця, субота. Ну, відповідно, також у нас такі вечірки, як дюті фрія. Це дуже дешеві ціни йдуть на алкоголь. Ну і людей, відповідно, приваблюють ці речі. Всі коктейлі там знижені ціни на 30-40-50 просто. І ти приходиш і тебе просто заманюють ціни. Тут куча людей виходить, що і в нас танцполи, як не як. У нас діджей дуже хороший, міша Упс такий. Бармени в нас також виконують свою роботу ідеально. Це дуже влаштовує людей, мені здається. А в нас ще також жіночі дні в них хоче Це всі бармени і офіціанти, одіті в жилетки, на голий торс і в бабочки А «Ну У жіночі дні вас більше жінок чи більше чоловіків, які шукають. Мені здається, що тут більше дівчат, але відповідно це і приманює хлопців, бо як-не як багато дівчат хочеться щось цікавіше. Мені в руки потрапили меню дюті фрі, про яке говорив наш бармен. Дуже цікаво. Ось, до прикладу. Long Island – 46 гривень, зазвичай він коштує на 30% мінімум дорожче. Beach Bond – 26 гривень коктейль. Тобто, хто знає, знає, що такі речі дорожче коштують. А NZTF це фактично халява і тому завжди так багато клієнтів тут в такі дні. Загалом налічується 1, 2, 3, 4, ну, більше 20 видів коктейлей тут. Що ще цікаво? В дюті фрі меню входить не лише напої алкогольні, слабоалкогольні, а й такі смачні речі для закуски, для того, щоб зовсім не оп'яніти. І ми бачимо, от м'ясна тарілка, яка коштує 99 гривень. Тут в дні дюті фрі ще дешевше, знову ж таки, на 30%. Давай, так. Факт чи дефект нагадую, так називається наша програма. А до я аналізуємо заклади. Зокрема, цього разу з Station, А ще, зокрема, другий поверх цього закладу, який називається Койот. Дивимось, кажемо вам усе, що тут відбувається. Показуємо так, як воно є. Ми у нічному клубі Койот, що в закладі з «Газстейшн» на Джерельній 20 у Львові. Зустрічаю завзятого тусівника співака Джейкоба. Він не є клієнтом цього клубу, втім тут бував. Тому саме від нього хочу почути незаангажовану думку про заклад. Мені подобається, бо такий, знаєш, такий дизайн, як брік, знаєш, недомалований, знаєш але і це багато цікаві. Мені більше подобається ринг, як боксерський боксовсь, ринг. То якусь плану, Івана. Тут можна проводити бокс. Я був, коли буду місце місць гастейшн. Там були там було, гарні дівчата, не буду брехати. І приємні люди були. До речі, у койоті вечірки від стандартних дискотек до тематичних найрізноманітніших. Ми, до прикладу, в процесі зйомки натрапили на реп Батли. Drop me on all you bitches, you ain't know about me. When I come here, you tryna do me do the faces. And when I see you, you ain't tryna fuck with me, you know me. But one on time, i want one in time, I got it all around. When I'm talking to you, bitch, you better go the down. Go the down, i do the thing, you better hold it right. Має бути якийсь різноманітність, щоб, щоб люди не стало якісь нудно знає, ходити. Знає, що ви це люди цікаво, цікаво ходити, якісь різні вечірки, різні партії. Дуже класно. Мені подобається, коли різноманітність, а не один, тому що боксерський ринг або двінгло, має бути тільки знає, щось пов'язаний з то. Ні, має бути різноманітність. От тобі і різноманітність. Вже скоро, 6 червня, популярний гурт Пающі труси вже в іншому попсовому, модерному стилі заспіває свої пісні і пародії на популярного кузьму Скрябіна і потім дискотека. Повертаємось до пропозиції в барі. Кулибуко йод нас скубі є дуже позитивний коктейль. Такий для дівчат, особливо які просто люблять більш ніжні кольори і більш насичені смаки. Це є коктейль, який називається «Блю Блюгавай. Нас сюди входить чуть льоду. Також де такий сироп, як блю курасау. Дуже смачна піна колада. Практично найкращий ром – це є Альдораду І Звичайно, для того, щоб була піна, дуже така ніжна. Це ананасовий сочок. Все це ми збиваємо шейкером. І подача у нас йде в «Харікейн». Sex I want to feel your beat so give me all the best you know is what i need I want to take your breath you know i make you sweat just under The cocktail Sex I want to feel your beat throw all your clothes off and let us have some fun tonight Our sheet a party set for a company of 6 people Ось він знаходиться, його ціна 222 гривні. Там де шість борнів і горілка, подаруночок з льодом. Досить позитивно, звичайно, досить банально. Але люди, по суті, дуже часто його беруть, бо тому що це не компанія дуже вигідно. Мені подобається Макіту, сексуальний Я Якось алкогольний алкоголь напиток, якось не знаю. Секс. Секс. Жіночі напиток, де да, знаю. так? Так. Так. Та? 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 І мені по голові буде дати, так? Да? А що по голові? коктейль, так називається. Опа, нічого собі. І що все буде? Мої голова будуть ті стилі. Нормально. Не класно якісь Задумка, хана. Якусь голова не буде, знаєш, якусь шахтоль виглядає. Я, я, я був біля, ніж я був просто, знаєш. Я працював там 10 років і став в чорний. Інший шоумен Володимир Жогло, Систематичні Аспаті, які організовує тут у збирають чи не найбільшу аудиторію. Втім, цього разу прийшов сюди не на роботу, а святкувати пароботську вечірку свого друга. Я не знаю, мені здається, що в гастейшені є е, дуже, дуже чітко визначена своя клієнтура, але це не заважає людям приходити постійно-постійно і оновлювати її омоложувати, тому що е, тут дуже часто є вечірки, на які я особисто хожу, якщо ну, я взагалі в принципі людина не не тусовочна людина, яка не має клубного життя, в принципі, як за правило собі не бере. Я приходжу сюди, тому що тут звучить дивовижна музика, розкішна, в танцювальному форматі, класична. Якщо люди розуміють, про що я говорю, тут звучить часто Chemical Brothers, Prodigy, Hard Hop Хатен, Crystal Method, То музика е, того напряму. Е, того стилю, яка мене влаштовує, яка мені дуже подобається, і відповідно я ходжу сюди. Не вся така музика згідна, тому що є молодь, яка хоче відчути нові віяння, і вони тут теж можуть абсолютно спокійно отримати і відпочити максимально. Без пафосу, гламуру без прикрас знімаємо на відеокамеру усе, що побачимо. Показуємо усе, як воно є. Ми не робимо картинку яскравішою, річ гарнішою, а людину розумнішою. З нами працюють лише ті особистості, заклади, заходи. Хто не боїться показати дві сторони медалі своєї діяльності? Нагадую, програма Ефект чи дефект без прикрас і пафосу про заклади події особистостей, які варті уваги. Цього разу про зґастейшен, що на джерельній 20, а точніше про другий поверх закладу Нічний клуб Койот нас цікавить, чи ринг посеред клубу не створює бар'єр між публікою і артистами. Я би не сказав. Я ну, наоборот, він якусь учуття, такі знаєш, босерські, теоретичні, такі, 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 такі бачить такий клуб з Юрінгами. Мені дуже подобається. Хто придумав молодець, люди не знають, що обов'язково мають бути приємні офіціанти. Знаєш? Офіціанти дуже люди е, можуть піти зараз. Це такий клуб, який буде офіційний клітів, вони взагалі тобі якось не реагуються, бо щось приємне, не усміхаються. Ні, я придаю увагу на те, що офіціанти має бути приємний, Музику має бути такі ніж, драйвові, сучасне якісь нові та музика, хороші що їжу. До речі, про їжу. Справжні стейки з будь-якої частини свинини чи телятини, певні тарілки. Що що? А їжа тут справді на всі сто кажуть відвідувачі. До речі, і бізнес-ланчі за зручними цінами і смачними пропозиціями. Я иду байно тошу питать, а то нормально. весь стейк або щось. Чесно, я тут якусь не ходжу так, навіть типа кожен день або щось. Але я не проти ходити. А я не проти, бо я тут весель точно. Експерти на сьогодні шоумена, співака Джейкоба, відпускаємо і підсумовуватимемо побачене. Ви ще молоді, травіти танцювати, розважатися, але не пийте багато, бути чемними. Завжди коли-куди, скажіть батьки, куди ви йдете, щоб вони знали, де ви є і так далі. А, все класно, життя прекрасно. Підсумовуємо програма Ефект чи дефект. Ми у Зґастейшен, що у Львові на джерельній 20 зокрема, на другому поверсі у нічному клубі Койот. Репфозня сьогодні. Завтра дискотека студентська. Після завтра попсова. Ще в інший день повний розпродаж алкоголю на вечірці дюті фрі. І так день за днем тут не нудьгують. Найбільше клієнтів в четвер, п'ятницю, суботу, неділю, і коли жіночий день коктейлі до речі, колосальний вибір і ексклюзивні, які є тільки в койот, і в особливі дні дуже деше. Ми тут залишаємось з вами. Прощаємо. Скажемо до зустрічі у програмі Ефект чи дефект. Нам тут куйот, подобається. Чи добре тут буде вам? Вирішуйте самі прийшовши сюди, наразі кажемо «па». Нагадуємо, ексцентричний гурт поїщі труси вже 6 червня. Тільки тут і дискотека під провідні треки.